Щороку, зустрічаючи Новий рік, ми чекаємо на диво. Та звідки воно народжується? З якогось чарівного світу? Ви, мабуть, не повірите, якщо я скажу вам, що народження дива починається з людських сердець. Ох, щороку мене запитують, що ти нам принесеш у новому році? А я все думаю, що ви готові подарувати одне одному?
Гав-гав-гав, дінь-дінь-дінь, лапки скачуть дзензелінь. Гав-гав-гав, дінь-дінь-дінь, свято йде у кожен дім. Гав-гав-гав, хур-хур-хур, сніг летить, радіє мур. Гав-гав-гав, дзензелінь, новий рік іде дзінь-дзінь.
Р, щось не виходить. Кнопка не натискається. І хто створив таку вибагливу систему?
Взагалі-то я робив.
<laughs> Я же кажу, яка чудова система.
У чому справа, Арчі?
Дивіться, капсула добрих думок і вчинків не наповнилася. У серцях людей замало радості. Я не можу запустити новий рік.
Хм. А капсула смутку й злості дуже швидко спалює світло. І чим же вони там, на землі, займаються?
Треба знайти світло.
Летімо до покровителя Нового року, там ми знайдемо рішення.
Так, гайда запрягати оленів. М?
Гав-гав-гав, дінь-дінь-дінь, свято йде у кожен дім.
А що, ми їсти не будемо?
Арчі.
Ну, все, все зрозумів.
Радіє мур, гав-гав-гав.
Ого! Ось куди заховався цей покровитель року.
А як по-іншому? Ти взагалі бачив, що у світі відбувається? Вам добре, ви можете перебувати на хмарах, а я літаю між землею і небом постійно.
Кінь світла, ти сповнений мудрості. Підкажи нам, що потрібно зробити, щоб розпочався новий рік.
Де відшукати радість і світло?
Хіба ви не знаєте? Народ світлоносців вже запалив світло у своїх містах. Хоча ще і не всі це зробили, але деякі вже діляться світлом з людьми по всьому світу. Погляньте, скільки добрих думок тепер літає у просторі, а скільки пісень добрих.
Коляда несе тепло, де в серцях росте добро, хай лунає крізь віки наша пісня з глибини.
Та світлоносцям самим важко світити. Злих думок розвелося чимало, їм потрібна допомога.
А де ж вони знайшли це світло?
Ходімо, я вам покажу.
Світло йде, світло йде, через ніч іде, в кожну хату, в кожне серце радість принесе. Ой, дзвенить, ой, дзвенить, теплий дивний час, хто добро у світ несе, світ обійме нас. Гей, радій, земле моя, новий рік іде, світло в серці збережи, і воно зросте. Світло в серці збережи, і воно зросте.
Пригощайся, будь ласка.
Дякую. Дивіться, сніг пішов, хоч і небагато, але який же він гарний.
Давай я тобі допоможу.
Давайте співати разом.
Дзвенить, ой, дзвенить, теплий дивний час, хто добро у світ несе, світ обійме нас. Гей, радій, земле моя, новий рік іде, світло в серці збережи, і воно зросте.
Бачите, діти ще вміють радіти і допомагати одне одному. Вони знаходять радість у всьому.
Отже, дорослим просто треба нагадати, хто вони.
Так, і хай кожен в серці відчує любов.
Прошу, нехай у дві тисячі двадцять шостому році в Україні буде мир. Ми збережемо й огорнемо любов'ю кожного. Будь ласка, хай відбудеться диво.
Коли добрих думок і вчинків стане більше, а злість танути почне, тоді станеться диво і прийде мир.
Дорослі побачили, як діти випромінюють світло, і тому об'єдналися в усіх містах України, сіючи піснями і вчинками добро для всіх людей.
Зимонька біла на землю лягла, зірка різдвяна з небес зацвіла, тиха колядка в душі зазвучить, хай буде радість, хай буде світ. Святий цей вечір, як Божий покров, несе на крилах надію й любов, хліб на столі і тепло в родині, хай щастя живе у кожній хатині. Благословений рік іде, хай він вам світло принесе, мир на поріг, щастя в дім, любов, як сонце золоте. Нехай співають вітри і ліси про чисту душу, про щирі часи. Серце відкрите для добрих чудес, бо світло приходить просто з небес. Свічка горить у нічній тишині, янгол літає у кожній сім'ї. Хай вас обійме молитва ясна, щоб доля була, як вода ясна. Благословений рік іде, хай він вам світло принесе, мир на поріг, щастя в дім, любов, як сонце золоте.
Не чекайте, створюйте радість самостійно. Якими б не були часи, ми обираємо, як їх прожити. Ми – одне ціле. Нехай кожен візьме відповідальність за те, яким буде наступний рік. Нехай кожен відповідає за своє світло.
Так що я думаю, що добрих думок тепер буде більше. Ой, знову.
А що це?
Тут таке буває з електрикою. Навіть магія не завжди допомагає.
Хто це тут таке коє людям? Що? І вони оце роблять? Хм.
Дивіться, капсула майже заповнилася.
Дякую тобі. Нам же час їхати.
Рада була вас зустріти. Гарної вам дороги!
Люди часто вірять, що їхнє життя змінить хтось один. Та немає сили більшої, ніж єдність людей у прагненні жити. Жити в мирі.
Де сміх дитячих сердець, там оживає надія і підіймається знов твоя невидима сила. Крок за кроком ми разом усі ми обираємо світло, бо там, де любов у серця, завжди народжується диво. Радуйся, Україно, новий рік вже йде, світлом сердець єдиних мир нам він принесе. Новий рік іде, і мир нам принесе.
Нехай буде благословенний дві тисячі двадцять шостий рік. Візьміть за рік відповідальність за правду, вибір і любов. Бо там, де люди світять разом, туди приходить мир знов і знов. Вітаємо великих і малих з зимовими святами. Давайте на декілька хвилинок уявимо, як вся Україна огортається миром і любов'ю, як кожна людина усміхається, відчуваючи радість і нашу єдність. Будь ласка, напишіть коментар підтримки і побажань кожному з нас в новому році. Дякуємо за поширення наших мультфільмів. Хай розквітає наша земля. З любов'ю до вас, СвітлоСказ.